Всім привіт, народ, всім гарного настрою та чудового дня. Ми сьогодні з Дмитром будемо відкривати рулетку на мегаконтейнери. Подивимося, кому з нас більше пощастить. А я певне, що трошки затупив і забув вімкнути мікрофон на першій частині, на яку я записував, але то нічого, я думаю, що це дурниця, і ми це з вами зараз виправимо. Рулетка у нас була дуже непогана на 10 мегаконтейнерів. І я її закінчив. В принципі, що я хотів сказати, гарного вам перегляду. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, а також я поставлю посилання на Дмитра, хто захоче передивитися його відкриття також. В принципі, сильно спойлерити я не буду. Я думаю, такий контент вам сподобається. Що я можу сказати? Гарного перегляду. Також, будь ласка, перейдіть до Дмитра обов'язково, поставте йому вподобайку, напишіть комент від мене, передайте йому привіт. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому все. Зараз ми просто почнемо відкриття. Всім дякую гарно за перегляд. Ми погнали.
Мені також кастомізація під'їхала. А що тут взагалі по танках? Що тут в мене є? О, тут в мене танків небагато залишилось вибивати. Що ж, це цікаво.
Ну що ж, ми будемо бачити.
Ну, мені цікаво, наскільки я окуплюсь. У мене було 45 тисяч на початку. <chuckles>
Ну, у мене менше, у мене 27 чи 26, я не пам'ятаю точно.
Ну, може, 10 залутаєш якраз. Ще докрутиш до кінця?
Ну, побачимо, да-да-да, я не хочу виступати в цій рулетці, я тобі це не дам так просто тут виграти.
<chuckles> Ну.
Да, закляті пісочні танки, ну, благо їх уже немає, тож уже чудово.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Ну, мені мегаконтейнер перший випав уже.
Ну, хоч це добре.
Да. Три містики. Ну, слухай, кастомізацію я вже всю зібрав. Ти там як?
Я вже всі пісочні, всю кастомізацію зібрав.
<chuckles> Ну, мені щось круте, круте поки що.
Ну, да.
О, ще пісочниця.
<laughs> Ну, мені вже пісочниця зато падати не буде.
<laughs> О, ще один мегаконтейнер. Ну, слухай.
Непогано.
<chuckles> Так можна жити.
Ну, тут я з тобою не посперечаюсь навіть.
<chuckles> Блін, чорні скриньки ще ні разу не випадали. <chuckles>
Мені вже випадали. Знову мегаконтейнер.
О, круто.
Як цікаво, як смачно. А зато як пахне чудово.
<chuckles>
Ти собі навіть не уявляєш, друже.
О, мені чорні скриньки випали. Ну, я тут уже все. Я тут уже переміг. <laughs>
Да, це однозначно, я вже всі, всі зібрав.
О, всі чорні скриньки зібрані.
2500. Зараз буде якийсь сюрприз, я буду просто вражений. А, ні, мегаконтейнер.
Так, контейнер сюрприз у нас уже є навіть.
Бачу, тобі там крутить.
О, як круто, ти собі навіть не уявляєш, друже.
<chuckles> Так, 2700. У, ще мегаконтейнер.
Ще мегаконтейнер. Ух ти моя красуне.
<laughs>
Ой ти ж моя красуне. Ну що ж, народ, давайте будемо відкривати. Я, напевно, з пісочних почну.
Давай, я ще поки не докрутив. Тут.
Круто тобі. <laughs>
<laughs> Блін, дай мені 10 мегаконтейнерів. А, зараза.
Ага, дасть воно тобі.
<laughs>
Дожене ще раз дасть.
О, ну я все докрутив.
Так, ну.
Що ти там пісочницю відкриваєш?
Да, я відкриваю пісочницю, бо нема цього. Нема смислу коментувати, що з них падає. Всі і так знають, що з них падає.
Давай.
Ну що ж, погнали тепер з чорних контейнерів почнемо. Збери їх усі.
<chuckles>
Це буде цікаво.
Да. Я хочу хоча б один <chuckles> сертифікат витягнути.
Ні, це не буде цікаво. Це не буде цікаво. 1000 золота.
Ну, 1000 золота, слухай.
Давайте тоді кастомізація наступна, щоб ми скіпнули це все неподобство.
<chuckles>
Жах. Просто жах.
А тобі пісочок взагалі не випадає? Нічого не дав?
Ну, взагалі нічого. Він мені тільки дав бонуси ці.
<chuckles>
Так, ну тепер почнемо з чорних скринь 1. Погнали. У-у-у, воно мені все по мінімалці видає.
<laughs> У, мені сертифікат пісочний випав.
Ох, чудово. Це, напевно, самий топове відкриття. Ой. Слухай, друже, напевно, я тут пролетів.
Що там, щось цікаве випало?
О, містичний сертифікат. От це уже цікаво. Це вже навіть дуже цікаво.
Ну, мені пісочниця сертифікат випав.
Так. Містичний контейнер другого рівня. Ну що ж, може мені КПЗ випаде, як думаєш?
<laughs> Ще один?
Ага, дожене ще раз випаде.
О, мені на Бізон ТТ-45 випав контейнер, ну, сюрприз. І на 2 на Бізон ТЦ-45, ну це перемога.
Так, шкода Т-56.
<laughs>
Ну, ми заберемо поки що і перейдемо до мегаконтейнерів. Погнали.
Ікси? Може, бізонти хоча б буде?
Ага. Цікаво. 1200.
750 золота.
Ух ти, КПЗ 70.
<laughs>
А він у мене вже є.
Ух ти ж!
Значить, це плюс. <laughs>
<laughs> 5000 уже залутав.
Так.
Ай-яй-яй.
300 золота.
<chuckles>
Ну, непогано, непогано.
Ну, в мене виходить, якщо буде більше, ніж 10 тисяч.
Давай. Вибач, що перебив. Давайте відкриємо контейнер на Шкоду Т-56. Опа, давай, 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 давай. Ага, певне, що я можу обійтися. Ну, розумію, розумію. Давайте докрутимо рулетку, і того в нас 11 500 золота.
Дивись, я поки відкриваю містичні, і мені тут нічого не падає. У мене 19 мегаконтейнерів, по-моєму.
А, то, друже, я тебе обігнав, так?
Ну так, поки так.
<laughs>
Тобі хоч щось випало. <laughs> Мені от один шлак просто падає.
Співчуваю. Ну, я думаю.
Блін, ну дай хоч один сертифікат.
І у нас все зібрано.
О! Містичний ще й сертифікат, слухай, непогано.
І в мене теж. Давай потім влаштуємо батл на містичних сертифікаті, лишай їх напослідок.
Да-да-да, я лишаю.
Так, 300 золота.
Мегаконтейнери пішли.
300 золота.
О, з першого контейнера Черчилль МК-6, а він в мене був чи ні?
Вітаю. Не знаю, цього я без поняття.
Дякую, ну, стоп.
Ну, щось у мене не дуже.
У мене не було, слухай, ну, це, блін, потужно.
То тебе можна привітати?
Перший танчик. Да, тільки це шостий рівень, але тим не менше можна привітати.
Так.
У, багато нагород. Містичний контейнер. На кінець залишим.
Так. Ну що ж, відкриваємо.
Ну, сумнівна перспектива за 35 тисяч купувати Черчилль МК-6, звичайно, але.
Ну да, це таке, знаєш.
<laughs> Да, ну золото поки падає. Можливо, мені якісь 100 тисяч з мегаконтейнерів випадуть, я тоді буду взагалі шокований. 500 золота.
Ну, я вже своїм відкриттям закінчив. Тепер у мене лишився тільки сертифікат містичний.
А, ну я ще поки контейнери мега відкриваю. Ще 10 штук.
Давай, відкривай, і потім відкриємо містичний сертифікат.
Да-да-да. Тесеракт. Угу. 1250 золота. Ну давай, ну підкрути, дай якийсь танчик. У, 500 золота.
Ну, зараз скільки ми пішли? Ми все-таки в плюс 5 тисяч у мене пішло. З нуля.
Ого, а ти до кінця докрутив?
Да, у мене залишилось 5 тисяч рівно.
Нічого собі.
Так.
350. Давай, ну дай щось класне. 300 золота, ну два контейнери, тут нічого вже не буде. Давай, ну.
Я ж хвилююсь.
350. <laughs> Ну, останній давай і 300 золота.
<laughs>
Ще три містики тоді я ще відкрию, які мені понападували.
Смачно. Давай, давай. Може, там тобі пощастить?
Ну, сподіваюсь на це, я вже його тру цією мишкою, вже, я не знаю, натираю до блиску.
І ні. І ми в мінус на 25 тисяч поки що. Ну, 10 я повернув, плюс танчик. В принципі.
Ну, там ще містик є, зараз подивимося по містику.
Не. Ну так. Що взагалі там по містику мене цікавить? Зараз я гляну, що там в тих містиках лежить, що би я хотів би витягнути. Так, щоб ціль собі поставити. А, ну, в принципі, будь-який новий танчик мене влаштує. Так, ну що, давай відкривати?
Давай. Раз, два, три.
На 3, 2, 3. Що у тебе?
Ну, мені випав тай п'ятий восьмого рівня Карі.
А, новий танчик?
Японець. Ні, він в мене вже був, але я його продав, так що. Ну, грубо кажучи, я повернув 10 тисяч золота. <laughs>
А мені випав лев. <laughs>
Чудово, він ж в тебе був, здається, чи ні?
Був, і це срібло.
Ага, ну, тоді, виходить, я тебе обскакав трішки.
Чекай, я ще, може, 1000 поверну з сертифікату пісочниці. А ну давай.
А, давай, давай, мені це вже цікаво.
Т-7057. І скільки ти вартуєш, друже? Третій рівень, Радянський Союз. Ну, виглядає він так собі, має вартувати дорого. А, ліміт проданих танків досягнуто. Ну, значить. А, я знаю, як подивитися. А, ні, не знаю.
Не знаю, <laughs> я не знаю. <laughs>
<laughs> Є в магазині ці контейнери пісочниці? Я просто хочу глянути для себе. Великий я мінус пішов чи ні?
О, здається, є. Давай навіть подивимось.
Зараз, зараз. А, ні, нема, напевне.
Нема зараз. Ну що ж, друзі,
Ех, ну, будемо вважати, що це плюс. <chuckles>
такий у нас ролик получився. Всім дякую. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та комент. Також не забудьте, буде посилання на Дмитра, хто захоче подивитися його відео відкриття. Всім дякую наразі і зустрінемось на стрімах.